Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як додати своє зображення на відео в YouTube. Є два варіанти. Перше – це редагувати вже завантажене відео, друге – завантажувати нове відео. Покажу обидва варіанти. Коли ми додаємо нове відео, ось тут, тих, хто вже підтвердив свій статус в YouTube, є іконка «Користувацький ескіз». Просто на неї натискаєте і вибираєте зображення. Що робити тим людям, яких цієї іконки нема? Це новий канал, він також не підтверджений, я зараз все покажу. Відкриваєте головну сторінку YouTube. Заходите в мій канал, менеджер відео, канал. І ось тут є кнопочка «Підтвердити». Надішліть мені текстове повідомлення і вводите свій номер телефону. Очікуєте код підтвердження. Він приходить миттєво. Так, в мене Samsung. Надіслати. Продовжити. Думаю, що потрібно заново завантажувати відео. Тепер знову додаємо відео. І ось появилася іконка «Користувацький ескіз». Натискаємо на неї. Вибираємо зображення, яке ви хочете. Відео обробляється, завантажується ваше зображення. Ось воно. Завершено. Можете вибрати ескізи, які пропонує вам YouTube з вашого відео. Ось наш користувацький ескіз. Опублікувати.
І ось наше відео вже. Тепер розглянемо ситуацію, що ви вже завантажили відео ще до того, як були підтверджені, а тепер хочете поставити на нього ескіз, щоб воно виглядало ось так. Вибираємо менеджер відео і вибираємо відео, на яке ви хочете поставити ескіз. Натискаємо «Редагувати». І тепер у вас тут появилась іконка, значок «Користувацький ескіз». Натискаєте на неї, вибираєте зображення. Зображення завантажується і автоматично стає ескізом. Тобто ви можете тепер вибрати з цих трьох варіантів і між вашим варіантом. Встановити як ескіз. Натискаємо на «Зберегти зміни». Ось і все. Тепер це є ваше зображення на вашому відео в YouTube. Тобто перевіряємо це в менеджері відео. Ось, воно змінилося. І навіть якщо ми пошукаємо це відео в самому YouTube, також зображення змінено. Дякую за увагу.